Партнер показу — магазин найкрутішого геймерського спорядження «Зона 51». Привіт, любі друзі! Весна неспішно набирає обертів. Ще трішечки, і все довкола розцвітне, заповнивши вулиці яскравими барвами. Та ігрова індустрія не має наміру чекати. Вона хоче цвісти тут та зараз, і в неї це з біса добре виходить. Тому сьогодні я, Оксана Зорка, у свіжому випуску ігродайджеста PlayNews розповім вам про колишні ексклюзиви Sony, спроби дядечка Гейба осучаснити Steam та найкрутіші інді-анонси від Nintendo. Поїхали!
Tragedy, when the feeling's gone and you can't go on, it's tragedy. When the morning cries and you don't know why, it's hard to bear. With no one beside you, you're going nowhere.
Консольні геймери, ПК-мани, мобільні казуальщики, війна платформ. Уже за 5-10 років ми з вами забудемо про весь цей морок та станемо єдиною нероздільною спільнотою щасливих користувачів стрімінгових сервісів. У всякому разі, в це вірять Nvidia, Microsoft та Google. Останній якраз на цьому тижні представив власний стрімінговий сервіс Stadia. 4К картинка з рейтрейсингом та у 60 FPS працюватиме на будь-якому старезному відрі з гайками, що вміє у Google Chrome та має хороше підключення до інтернету. Саме за цим майбутнє геймінгу, і Google працює над його реалізацією вже зараз. Коли все це добро добереться хоча б до стадії відкритого тестування, поки невідомо, але показане виглядає захопливо. Та й там яснозорий Філ Спенсер обіцяв, що Microsoft теж не змусить довго чекати на відповідь, тому хмарне майбутнє уже не за горами. Не обійшлося цього тижня і без чергової пачки ексклюзивів Epic Games Store. Стало відомо, що їм вдалося, здавалося б, неможливе. Платформа почала перетягувати до себе ексклюзиви Sony. Завдяки цьому у крамничці з'являться Heavy Rain, Beyond Two Souls та Detroit Become Human. Окрім цих ласих шматочків, тимчасово ексклюзивними для магазинчику стануть Control від Remedy, Sinking City від українських Frogwares та ціла пачка менш гучних назв. Outer Worlds на старті вийде також у Microsoft Store, але будьмо чесними, хто його там купить? Тому де-факто новинка від Obsidian також стане ексклюзивом крамнички епіків на старті.
Покращення в Epic Games Store – це добре, але у нас буде ще краще, сказав дядечко Гейб та відправив своїх хлопак до роботи. На цьому тижні вони розповіли, що планують ввести можливість прибирати масові заниження оцінок від обіжак загального рейтингу проекту. Як саме визначатиметься, коли шквал критики по ділу, а коли ні, поки до кінця не ясно. Але обіцяють, що все працюватиме справно. Також вентилі показали нове бачення бібліотеки користувача Steam. Редизайн вийшов кардинальним, але помітно різниця від багатьох інших розділів крамниці і точно виділятиметься на їх фоні. Коли оновлять решту, не розповіли. Точно можна сказати тільки те, що це аж ніяк не оперативна реакція на нового конкурента, бо інсайди давно натякали, що це оновлення неспішно створюється понад рік. Компанія Nintendo провела міні-презентацію Nindies, де представила чимало крутих інді-ігор, що вийдуть на свічі цього року. Серед них є постапокаліптичний екшен Red від творців психонавтів, де вашою зброєю стануть ваші ж мутації. Також є кросовер ритм рогалика Crypt of the Necrodancer та The Legend of Zelda. Фанати покрокових виживалок восени отримають Overland. А для любителів похмуріших пригод припасли Порт Таркву та третю частину Stranger Things, що вийде в один день зі стартом третього сезону серіалу. І якщо вам і цього мало, то на платформі з'явиться Cuphead, що до недавнього часу був ексклюзивом платформ Microsoft. А найцікавіше те, що за чутками саме майки запропонували Nintendo такий подарунок. Готуйте нову пару джойконів, старій недовго залишилося. Цього тижня на нашому порталі вийшли такі варті вашої уваги матеріали: новенький випуск «Що в кіно», враження від серіалу Love, Death and Robots та огляд Crackdown 3. У Mortal Kombat 11 з'являться Нуб Сайбот, Джекі Брікс та Коталь Кано. А якщо вам мало й цього, то отримайте ще й Шанг Цунга, тільки за додаткову платню. А бажаючи глянути на все це власними очима, отримають таку змогу в період з 27 березня по 1 квітня під час бета-тестування. Королівська битва тільки-но з'явилася у Battlefield 5, а розробники уже викотили план контентовливань на цілий рік. Тут вам і оберемок нових мап, і нові режими, і ще один театр бойових дій та навіть натяки на нову фракцію восени. Круто, класно, вау! Залишилося знайти собі якесь заняття, поки вони не реалізують усе намічене.
Не забули й про Battlefront 2. У грі з'явиться новий двоетапний режим у рамках періоду війни клонів. Спочатку бій за контрольні точки на поверхні планети, а потім штурм бойового крейсера. Мапа поки буде одна – Geonosis, але вона різнитиметься від уже знайомої. А ще в бою буде стільки юнітів, що доведеться примусово підключати до матчу ботів. Славне має вийти побоїще. За прикладом колег з Nintendo, Microsoft проведе захід, що присвячений майбутнім інді-новинкам, що з'являться в Xbox Game Pass. Назва така, що словами не передати, а формат звичний всім фанатам Nintendo. Коротка онлайн-трансляція. Очікувати на неї слід 26 березня. Не пасе задніх і Sony, яка вирішила провести шоу у форматі Nintendo Direct. Воно також пройде 26 березня, але вночі. Називатиметься State of Play та у швидкому темпі щось анонсує, щось зайвий раз покаже, а також не забуде згадати про нововведення цифрових сервісів від Sony. Windows Central показала, як виглядатиме бездискова версія Xbox One S. Спойлер, майже так само, як дискова. Продажі повинні стартувати 7 травня. Devil May Cry 5 сягнула позначки у 2 мільйони проданих копій усього за 14 днів, що стало найкращим результатом для серії. Не кажучи вже про те, що далеко не кожна частина сягала цієї відмітки за весь період продажів. У Capcom почалася золота епоха. Компанія Paradox анонсувала Vampire The Masquerade Bloodlines 2 і зірвала гучні овації від спільноти. Чекаємо на 2020 рік. За даними аналітичної компанії SuperData, Apex Legends показали найкращий старт з-поміж усіх фрітуплейних ігор в історії. Цьогоріч Konami 50 років, і на честь цього компанія випустить три збірники своїх класичних ігор. Серед них будуть колекції Аркад, Контри та Каслванії. Кожна з них коштуватиме $20 та буде доступною на усіх актуальних платформах. Компанія Rare привітала користувачів Sea of Thieves з річницею гри та анонсувала чимале оновлення, що вийде 30 квітня. З ним у грі з'являться арена для PvP бійок та сюжетний режим Tall Tales Shores of Gold. Також у гру додадуть нову торгівельну кампанію «Братія мисливців», риболовлю та мисливство. Окрім цього, допрацювань зазнає система пошкоджень кораблів та з'явиться гарпун. Контенту буде так багато, що вам доведеться знатно запастися ромом для ознайомлення. Останній патч для тестових серверів Heroes of the Storm прибрав можливість купляти контейнери за реальні гроші. Тільки внутрішньоігрова валюта, тільки хардкор. Sega повідомила про початок роботи над наступною частиною Якудзи для PS4. Головним героєм на цей раз стане Ічібан Касуга з Якудза Онлайн. Ремейк класичної Oddworld Abe's Exodus слід очікувати у 2020 році. Він називатиметься Oddworld Soulstorm та відрізнятиметься новою, похмурою історією про нестійке суспільство, що сягнуло своєї межі. Докинуть і деяких нових механік.
Activision анонсувала Call of Duty Mobile для американського та європейського ринків. Бета-тест пройде влітку. Екс-сценарист Valve та геймдизайнер з Riot Games створили компанію Stray Bombay, що займатиметься розробкою кооперативних відеоігор. Арт-директор Deus Ex Human Revolution та Mankind Divided покинув Eidos Montreal. Чим він займатиметься у компанії Rogue Factor, поки невідомо. Житель Техасу Антоніо Ромеро Монтейро ввійшов до книги рекордів Гіннеса як власник найбільшої колекції відеоігр. У нього вдома понад 20 тисяч відеоігр для найрізноманітніших платформ. Wargaming та українська студія Frag Lab працюють над багатокористувацьким шутером нового покоління, що розробляється на базі технології Amazon. Наступна гра про Соніка уже в роботі, і це не картинг. Battle Chasers Nightward вийде на мобільних пристроях влітку. Час запалювати у покрокові РПГ в метро настав. Blizzard анонсувала доповнення до Hearthstone під назвою «Помста тіней». 135 нових карт та сюжетна гілка з трьох розділів, що виходитимуть протягом 2019 року. Не нова гра від Хуртелиці, але й це непогано. Прибуток мобільної гри «Гаррі Поттер Hogwarts Mystery» за рік склав 110 мільйонів доларів. Яким би поганим не був цей фан-сервіс, але гроші він продукує відмінно. На цьому все. З вами був PlayNews. У мікрофон балакала Оксана Зорка. Текст писав Владислав Папідоха, а монтував усе докупи Богдан Зіновий. Ну і звісно ж, окрема подяка всім тим, чиї імена ви зараз бачите на екрані, та іншим доброчинцям з Патреону. Тож ставте вподобайки, залишайте коментарі, тицяйте на дзвіночок і поширюйте це відео друзям, щоб воно змогло знайти ще більше глядачів. Для нас це надзвичайно важливо. Па-па!
Tragedy, when you lose control and you got no soul, it's tragedy. When the morning cries and you don't know why, it's hard to bear. With no one beside you, you go.